Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте мені презентувати вам результати самостійної роботи аспірантів при вивченні дисципліни «Ліквідація наслідків бойових дій, аварій та катастроф». Власне, актуальність вивчення цієї дисципліни очевидна, особливо під час та після воєнних дій, що спричиняють руйнування будівельних об'єктів, під завалами яких можуть бути перебувати потерпілі. Зараз розбирання завалів виконується за технологічними схемами та технікою, які не завжди відповідають вимогам цих робіт. У багатьох випадках це пов'язано з недостатньою оперативною інформацією та повною про характер руйнувань. Наразі постає нагальна необхідність якісного та швидкого обстеження руйнувань будівель і споруд та комп'ютерних, комп'ютерної обробки цих результатів. Щодо конкретної роботи, то для практичного закріплення лекційного матеріалу здобувачі нашої групи виконували самостійну роботу з аналізу руйнувань цілого ряду міст України. В даній доповіді розглядалось руйнування у місті Буча. Один із показових прикладів – це будівля «Епіцентр», колишній, колишній символ сили та процвітання в місті Буча. Однак двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року її стіни стали свідками жорстокої російської агресії. Руйнування, які можна спостерігати, настільки значні, що важко впізнати колишню структуру будівлі. Та перш за все на слайді помітно, що дах будівлі був повністю зруйнований. Багато зломаних та розірваних стовпів, балок та стійок каркасу стають свідченнями масштабу знищення. Загалом каркас перетворився на сплутану масу металевих конструкцій, зламаних, зігнутих в неприродних кутах. На наступному слайді можна побачити сусідній Ж К Гранд-Буржа. Фасади будинків сильно пошкоджені внаслідок пожеж і вибухів, численними спаленими ділянками та розтріщеними вікнами. Отвори в стінах свідчать про прямі попадання снарядів, які залишили свої сліди на будівлях. Усередині будинків також помітні значні пошкодження. Внаслідок ударів стіни розтрощені, частина конструкції опалювальних систем повалення. Мебелі, очевидно, в квартирах розкидані, а підлоги та вентиляційні шахти пошкоджені, створюючи ризик обвалу.
Схожі пошкодження у багатьох багатоквартирних будинків, які стали жертвами жорстокої війни, що видно на цьому слайді, майже повністю зруйнована частина будівлі видно після пожежі, спричиненої влученням снаряду. Під'їзди будинків спалені, від спалених дверей залишаються лише тільки розіп'яті рамки, балкони зруйновані, вікна пошкоджені після обстрілів, залишаючи розбиті склопакети та розірвані жалюзі. Всередині будинків стіни опалені, стеля зруйнована, а решта приміщень пошкоджена від пожежі та ударів. На наступному слайді представлені зруйновані торгівельні точки, зокрема магазин А Т Б. На фото видно розтріщені фасади, розбиті вікна та обвалені конструкції каркасу. І незважаючи на те, що будівля з фасаду може не виглядати повністю зруйнованою, фото зсередини розкриває побудовану драматичну картину. Стеля повністю обвалилась, в приміщенні видні видимі пошкодження та розгромлені рештки полиць. Ці зображення свідчать про значні збитки, які були завдані бізнесом і підприємством. На наступному слайді представлена Бузівська школа, що знаходиться в Бучанському районі. Фотографії демонструють серйозні пошкодження, ем, з якими зіткнулася ця школа. Пошкоджене перекриття, вибиті вікна, частково зовнішні стіни, покрівля майже повністю зруйнована, приміщення школи також не могли уникнути пошкоджень. Фото з їдальні, наприклад, демонструють стан зсередини, де видно, що від пожежі залишилися лише металеві каркаси стільців. На наступному слайді представлені приватні будинки, які зазнали різного ступеня пошкодження, від частково пошкоджених будинків, ем, що зазнали удару снаряду, до зруйнованих частин будівель, та більш шокуючі фото демонструють повністю зруйновані домівки, де залишається лише розбитий каркас та завалені уламки. Ці зображення показують масштаб руйнувань, які постраждали, як постраждали приватні житла та життя мешканців. Також на слайді представлена вулиця Вокзальна. Фотографії розбитої колони російської техніки, що стала відома на всьому світі, були зроблені саме тут. Вздовж цієї вулиці видні пошкоджені будівлі. Один із прикладів – повністю зруйнований будинок, що свідчить про серйозність руйнувань та збитків. Крім того, показано частково розбитий центральний в'їзд в дитячий заклад оздоровлення «Променистий». Одна з адміністративних будівель цього табору також була зруйнована. Варто зазначити, що цей дитячий заклад був захоплений російськими військами під час окупації.
Загалом місто Буча перебувало в окупації тридцять три доби. Проект Rebuild ю ей опублікував детальний аналітичний звіт з наслідками окупації міста. В аналізі використовували інформацію з безпілотників та супутників. Сумарно шістсот п'ятдесят годин обробки даних. Команда разом з волонтерами працювала безпосередньо у зонах руйнувань. І як ем, висновок, найбільше пошкоджень в Бучі отримала житлова забудова. Багатоповерхівки, приватні будинки, таунхауси. За оцінкою проекту, дванадцять відсотків від усієї забудови зруйновано повністю або має сильні пошкодження. У цю категорію вийшли присадибні будівлі, теплиці, гаражі, і сумарно руйнування складають два і чотири мільярди гривень. Постраждали майже половина шкіл та садочків, також п'ять з чотирнадцяти церкв міста. Руйнування на майже вісімсот мільйонів гривень отримали промисловість та будівництво. І у контексті збору інформації ключову роль е, відіграли дрони, що набувають все більше важливості. Е, наприклад, дрони забезпечують швидкий доступ до пошкоджених територій і дозволяють отримувати високоякісні зображення та відеозаписи для аналізу е, руйнувань, розшуку постраждалих та планування рятувальних операцій. Вони ефективно допомагають здійснювати моніторинг небезпечних зон і забезпечувати точні дані для прийняття обґрунтованих рішень у ліквідації наслідків бойових дій, аварій та катастроф. Саме вивчення дисципліни ліквідація наслідків бойових дій, аварій та катастроф є надзвичайно важливим у зв'язку із зростаючими загрозами, руйнуваннями, які можуть статися в будь-який час. Прикладом таких руйнувань є місто Буча, що постраждало від російської агресії. Отримані знання та навички допомагають студентам-аспірантам ефективно реагувати на кризові ситуації, координувати дії рятувальних служб, мінімізувати наслідки. Вивчення цієї дисципліни сприяє забезпеченню безпеки населення, розвитку стратегії ліквідації та формування свідомого підходу до управління кризовими ситуаціями. На цьому в мене все. Щиро дякую за увагу.